Півосені пройшло, а пов'язку як носити, так і не показали.
Блін, точно, ми все зиму і зиму. Давайте покажу три варіанти, як можна носити по-різному пов'язку.
На нозі, на руці і на шиї.
Буде чекер. Варіант тих, в кого є чолка, нема чолки. Продіваємо пов'язку, волосся назад і вдягаємо. Щось не вистачає окулярів.
Сумка є.
І ось так виглядає перший варіант. Давайте переходимо до другого. Хоба. Другий варіант підійде для тих, в кого є чуб, хоч якийсь, адже його можна висунути наперед. Беремо волосся. Це сама проблема пихати пов'язку так, щоб її не замазати. Якось так. Ми маємо продіти пов'язку так, щоб витащити цей чуб. Воно зараз не гарно, але зараз все буде. Трошки його поправляємо, щоб гарно було. І ось так виглядає другий спосіб. Три варіанти з розпущеними волоссям, бо її можна крутити, вертіти, як хочете. І для третього нам треба пробор зробити трошки збоку, зачесати на одну сторону волосся. Ось так. Далі все по схемі. І надіваємо ось так нашу пов'язку. Прикольно, мімімішно виглядає. І тут же давайте додамо окуляри. Ось так виглядає третій спосіб. Який сподобався найбільше, пишіть в коментарях.